Це кущ Флорибунда Крістіан Тетедое. Хтось каже Тетедуа. Нехай буде так, як кому зручно. Квіти зацвітають одні з перших. Гарний, вдячний кущ, високий. Він у мене має 1,50 м, 1,80 м. Квіти, камера трішки не передає їх кольору, квіти бурячкового насиченого кольору, а всередині вони трішечки червоняві. Гарне шкірясте листя. Отакі вони в бутонах, в пуп'янках. Так, вони в напіврозпуску. А це вони уже в повному квітуванні. Дуже довго тримається квіточка. До 10 днів. При повній спеці у нас була спека 31-33 градуси. Ось такий кущик в порівнянні з лавілокотою. Завширшки кущ більше метра. Добре зимує, не підмерзає. Гілочки я намагаюся трішечки розтягати віяловим методом. Ми бачимо, що на гілочках майже немає шипів. Гарне здорове листя. Не хворіє. Ну, відносно, нема таких рослин, які не хворіють. Спека була у нас неймовірна.
Ось такі келихи бутонів. А ось так виглядає уже квіточка в розпуску. Вона тверденька, міцненька, і все ж таки вона у формі горнятка. А це вона взагалі, коли вже відцвітає, робиться круглим помпончиком. Ось такі помпони. І видно, що серединка червонява. Дуже гарні квіти. Запах майже невловимий. Як я кажу, запах свіжості. Це одна з кращих трояндів шрабів Ла Вілла Котта. Вона у мене доволі висока. Вона має більше 2 метрів. Якщо б її не обрізати, вона може бути ще вищою. Кольори у неї бездоганні. Це ми бачимо пуп'янок, уже з трояндою в повному розквіті. А це напіврозквіт, дуже гарний бокал. На початку вона нагадує нам чайно-гібридну троянду. Квітка на кущі зберігається більше 10 днів. А це такі гарні кольори, де є і теракот, і оранжевий, і помаранчевий, і різні-різні кольори. Камера дуже гарно передає ці кольори.
Це у мене такий кущик, я показувала навесні, хто дивився мої відео. Це я залишила таке прям деревце, тому що вона дуже багато дає базальних пагонів, а росте вона в мене в центрі квітничка і немає місця, де багато пускати її пагони, тому що пагони в основному я горизонталю, тому вона деревцем. От в повному розквіті вона стає отаким помпоном, дуже гарним. І це ще раз нагадую, при повному сонці тиждень було більше 33. Це місяць червень. Ось така краса. Краї вже висвітлилися, але все одно дуже-дуже-дуже гарне. Вона, хто любить такі якісь композиції, вона би навіть дуже підходила до плетистої троянди Алоха Гаваї. У троянди відсутні шипи, але і відсутній запах. Ну, знаєте, це вже забагато бути такою красунею та ще й мати запах.
А це ми бачимо, що реверс у неї навіть дуже рожевий. Але коли квіточка вже розкривається, у ній більше робиться оранжевого. От. Оранжеві, теракотові, коричневі, помаранчеві. Дуже гарна гама кольорів.